Медведь, балалайка, калинка, малинка.
Ти ліпше запхай собі картку в ширинку.
Та ні, эта мова мені неприємна.
Та ні, ти попробуй, боїшся даремно.
Шановні депутати, давайте голосувати.
Що, ригати, рикати, ями махати?
А вмієш ти вдосвіта рано вставати, закони писати і сраки лизати?
Підрахуй! Голоси кабездох, розблокуй! Курва камбек, голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Черлені пацьорки, серпанок, фіранка.
Цеберко, краватка, блават, філіжанка.
Баюра, нівроку, либонь, сіромаха.
Гудзик, свіча, до шпиталь, да хабраха.
Морелі, церата, бусел на стрісі.
Да как на таком языке страну дербанить? Они издеваются!
Кровосісі! Підрахуй! Голоси кабездох, розблокуй! Курва камбек, голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Підрахуй! Голоси кабездох, розблокуй! Курва камбек, голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Так, ну і не забуваємо, власне, показувати в їхній бік наш питомо магічний український знак «Дуля». Кричимо звичайними людськими голосами. Сраколизи Кремля, ось вам дуля моя. Побачите, це спрацює, і то дуже швидко. І зараз ще раз. Підрахуй! Голоси кабездох, розблокуй! Курва камбек, голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом!
За нуль. Ну що ж ви нічого не голосуєте, шановні колеги?